Так, друзі, всім привіт. В общем, хто пам'ятає, робив я такого мульчера. Ще для своєї фортехи в мене була Forte 151 GT, ремінний був. Він в мене стояв спереді, цей мульчер. В общем, ну, чим мені подобається ця компоновка спереді, наприклад, то я б його спереді теж, звісно, зробив би. Що ти куди заїхав, там і косиш. От він тебе спереді, все, ти їдеш і прокосуєш собі дорогу свого роду. Але проблема в тому, що якщо там був у мене, будемо казати, з двигуна я брав привід, да, з ремня, то тут нема привода звідки брати. Це треба хіба робити ще одного кардана продольного і від вала отбора мощності, і наперед, коротше, робити. Ну, можна зробити таке, але це, коротше, ще довго і нудно треба це все робити. А що я собі вирішив? Думаю, ну, мені ще понравилась така компоновка збоку. От я бачив там в інтернеті, не знаю в кого, не пам'ятаю. Ну, просто бокова. В общем, я його тут вже покрутив, туди-сюди, взад, право, вліво, вверх, вниз, як то кажуть. Що я тут вже зробив, дивимося. Це в мене отут був раніше привід, шків стояв. Вон я його вже відрізав, бо не можна було зняти чугунний, коротше, б'ється. Коротше, зараз я перейду. От тут того цей шків, де я робив. Так, в общем, це цей шків, де я робив з тормозного диска. От я вже сюди зробив таке кріплення хрестовину. Прикручується на ці самі болти, що шків кріпиться до полуосі. І тут в мене буде стояти з МТ чи з касіка, не знаю, редуктор заднього колеса моста. І він тут теж має от такий, бачимо, да? Всередині чи тришип, чи хрестовина, не знаю, я ніколи не розбирав, не можу сказати. Тут в мене буде виход шліців на кардан, щоб трохи повисити обороти, а цей буде привід соєднятися з цією хрестовиною. І соєднятися буде воно такою втулкою. Бо саму раму я хочу складати назад для транспортного положення, будемо казати. Втулку собі розсоєдинив, раму склав, все, поїхав. Чого збоку, не взаді? Ззаду мені компоновка взагалі не подобається, тому що ти їдеш і колесами, навіть ти їдеш по ріці, ти хоп, заминаєш, і нічого воно там його не піднімає, і нічого воно там не вистригає, хто б там нічого не казав. Пробував я колись такого робив вертольота, будемо казати, і все. І то, що ти задубкав, так і воно там осталось. Потім купаєш картошку, і біда чорна. Все воно мішає. А бокова компоновка, я знаю, їдеш там, де, як то кажуть, не задобкуєш. Це принцип той самий, що спереді, але спереду, звісно, мені лучше подобається, бо збоку все одно, ну, габарити, як не крути, а так ти собі спереді, куди їдеш, там і косиш. Це взагалі суперово. В общем, якось так.